Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла розповісти вам про рослину, яка є надзвичайно гарна, яка є окрасою наших луків і яку ви всі добре знаєте. Вона зустрічається всюди. Це кульбаба лікарська, Тараксакум офіциналіс. Як ми бачимо, ця рослинка, вона надзвичайно є популярною і в офіційній медицині, і в народній медицині. Рослина фармакопейна, занесена до державної фармакопеї. І дійсно, вона не дарма їй приділяється дуже велика увага, тому що ця рослина по праву вона вважається кладовою по біохімічному складу, по лікарській дії своїй на організм людини, тому що застосовується вона, починаючи від хвороб шлунково-кишкового тракту, для збудження апетиту, при запальних процесах, при застійних явищах у шлунково-кишковому тракті, гіпотонія шлунка, тобто коли шлунок перерозтягнутий, коли ослаблене травлення, коли їжа бродить, коли людина почуває себе недобре. І саме ця рослина, вона є помічною в даних, таких при даних патологіях. А як ми бачимо, лікувальну дію зумовлюють такі діючі речовини, це і глікозиди, флавоноїдні сполуки, гіркоти. От якщо ми рослинку зірвемо, так, то ми побачимо такий білий сік. Це і є ті речовини, гіркоти, які є визначними, одними з основних при лікуванні хвороб шлунка. А для приготування ліків ми користуємося всією рослиною. Тобто ми беремо і листочки рослини, ми беремо і квіти. Квіти заготовляємо, зараз саме час заготовити, тому що ми бачимо, як вона зараз рясно цвіте, як її досить легко заготовити, досить легко приготувати лікарські форми із неї. Наприклад, можна готувати настоянку, можна готувати відвар, можна готувати настій рослини. Із розрахунку, от ми беремо, якщо готуємо із квітів, то ми беремо десь 3-5 квіточок, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди. Потім, як ми знаємо, рослина має жовтий колір, квіти мають жовтий колір. Тобто це є така підказочка, що як всі ті рослини, які квітнуть жовтим кольором, вони є надзвичайно цілющі і помічні при хворобі печінки, при хворобах печінки, при захворюваннях та жовчного міхура. Тобто це коли є застійні явища, дискінезії жовчовивідних шляхів, коли є гепатохоліцистіти. Тобто рослина зумовлює жовчогінну дію. Квіти кульбаби і травичка ми заготовляємо, висушуємо, тобто ми користуємося і травою, і користуємося квіточками. І поєднуємо ми також при хворобах печінки, поєднуємо із такими рослинами, як і фіалка триколірна, парило звичайне, вероніка колоскова. Тобто поєднується вона дуже з багатьма рослинами. Коли є хвороби селезінки, ми Використовуємо її в комплексі з лабазником в'язолистим філіпендуля ульмарія. Коли є набряки, ми користуємося із іншими рослинами, наприклад, такі як хвощ польовий, спориш. Тобто рослина дуже добре поєднується. Але от найчастіше є така форма, і зараз так досить популярна така форма в вигляді настою, 3-5 квіточок на склянку окропу. Також це дуже, дуже така хороша дія. Потім, як нам відомо, є такі стани, от ми, що стосується печінки. От коли є хвороби печінки, зумовлені застійними явищами, які можуть порушувати метаболітичні процеси, тобто це функція печінки, це вуглеводний обмін, ліпідний обмін. Ми знаємо, що і от коли такі є стани, наприклад, жировий гепатоз або стеатоз, і от саме кульбаба в комплексі з іншими рослинами, квіти кульбаби досить добре лікують, нормалізують метаболітичні процеси в печінці. І коли є жировий гепатоз, особливо гепатохоліцистити, коли є, хвороби шкіри, тому що ми знаємо, що печінка – це є лабораторія людського організму. І коли порушується робота, функція печінки, метаболітичні процеси, то людина схильна до алергічних реакцій, до алергій. І саме тому от саме кульбаба в комплексі з іншими рослинами, от, наприклад, якщо ми візьмемо череда, корінь солодки, то от в комплексі з такими рослинами кульбаба, вона нормалізує, відновлює ці процеси. І дуже добре саме за допомогою цієї рослини такі процеси, такі захворювання печінки, вони підлягають ефективному лікуванню, ефективно лікуються. Потім є у нас корінь рослини. От я так спеціально взяла, щоб мені розповісти. От ми бачимо корінь на зрізі, також має багато цих діючих речовин. Також є отаке біленьке молочко, яке також це тараксацин, це іде діюча речовина. І саме в таких випадках використовуємо, в яких же випадках ми використовуємо корінь кульбаби. От саме корінь кульбаби, він має таку властивість лікувати цукровий діабет, саме завдяки тому, що рослина містить велику кількість інуліну. Як ми знаємо, інулін в рослинах у людському організмі – це інсулін. Тобто бета-інсулярний апарат підшлункової залози, бета-клітини відновлюються за допомогою цієї діючої речовини, якої досить багато, велика кількість міститься в цій рослині. І в нас є краплі діабетичні, до складу яких входить корінь кульбаби, цикорій, гравілат, корінь оману, тобто ті рослини інуліновмісні. От як ми знаємо, що цукровий діабет дуже добре лікує кульбаба, корінь кульбаби, і інших рослин. І є у збір, от саме в збір, як я вже говорила, от що стосується цукрового діабету, то ми знаємо, що ключ до лікування цукрового діабету – це є вплив на печінку. Печінка – це є той ключик, на який ми повинні вплинути, тому що вуглеводний обмін здійснюється в печінці. І от саме цей інулін, ці діючі речовини, які містяться і в корені, і містяться в квітах рослини, саме вони здатні лікувати цукровий діабет і першого типу, і другого типу. Тобто це є досить хороша рослина, ефективна, яка впливає і на роботу підшлункової залози, тобто коли є гострі хронічні панкреатити, коли є застійні явища, коли порушується протекторна функція, тобто кульбаба, вона є досить така цілюща, помічна рослина. Потім порушення сольового обміну, як ми знаємо, коли відкладаються солі, коли є артрити, поліартрити, то також ця рослина добре лікує. Але тоді вже в нас зовсім інше поєднання. Ми поєднуємо із тими рослинами, і це і арніка гірська, це і лабазник в'язолистий, хвощ польовий, листя берези, листя суниці. Тобто, ну, як ми бачимо, в нас в природі є стільки рослин. І зараз вони цвітуть, зараз багато рослин починають квітнути. І саме час їх заготовити. Але якщо ми готуємо, наприклад, от у формі настою, от якщо готуємо із листочків, то листочки рослини також ми висушуємо, можна брати свіжу сировину і також із розрахунку 1-2 столова ложка на склянку окропу. Настояли 30-40 хвилин, процідили і вживаємо по третій частинці 3 рази на день до вживання їжі. От як ми бачимо, яка це цілюща, гарна, така красива рослина, як її полюбляють бджілки, метелики. От як зараз стільки в нас тут от така краса, ми бачимо стільки тут бджілок, скільки це є рослина медоносна. І як відомо, що бджілки, вони ніколи не помиляються, вони ніколи не будуть збирати нектар із рослини нецілющої, з рослини отруйної. І як ми бачимо, скільки тут, яка тут краса, скільки тут бджілок, наскільки ця рослина, вона, от природа посилає її для всіх саме, і для бджілок, і для людей, і для тварин. От наскільки ця рослина цілюща, ефективна, доступна і досить безпечна і дає хороші результати. Найкраще вона діє, звісно ж, в поєднанні з іншими рослинами. І от якщо я вже говорила, що, от, наприклад, якщо ми візьмемо на склянку окропу 3-5 квіточок, то одночасно виявляється ще й спазмолітична дія. Тобто це є природний спазмолітик, який знімає спазми із гладкої мускулатури. І, тобто це якщо є хвороби і печінки, і сечового міхура, і інших захворювань шлунково-кишкового тракту, то при болях, при запальних процесах, саме коли є запалення, то саме допоможе ця наша кульбабка лікарська. Отже, ідіть в природу, заготовляйте цю рослину, тому що я раджу її мати в домашній аптечці, і при необхідності вона завжди буде під рукою і завжди буде вас рятувати.
А якщо в кого виникнуть які запитання, консультації, якщо необхідні, то під цим відео, як і під іншими, є номер мого вайберу, номер телефону. Будь ласка, звертайтеся. До наступної зустрічі!